Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Затишок у деталях. Мене звати Христина, давайте знайомитися. Хочу створювати для вас контент, який буде надихати та мотивувати. Я хочу знімати для вас відео, в яких буде мотивація на домашні справи, на прибирання, приготування їжі, створення затишку. Також буду ділитись із вами своїми покупками. Буду робити розпаковки і також буду згодом ділитися своїми враженнями від тих чи інших товарів. Ще буду вам показувати відео із тренуваннями, які я зараз роблю із тренером. І теж буду вас надихати на заняття спортом. Ви знаєте, спорт нещодавно появився в моєму житті, і я дуже від цього щаслива. <laughs> Єдине, що сумно, що я не почала це швидше. Хоча теж непогано, правда? Розпочати в будь-якому віці і вдосконалювати, покращувати стан фізичного здоров'я. Також буду ділитися якимись такими філософськими думками з вами, тому що не лише фізичним здоров'ям, а й ментальним здоров'ям треба займатися, <laughs> особливо в наш час, правда? Я є мамою двох донечок, старшій моїй донечці десять років, це вже такий, я б сказала, перехідний підлітковий вік, <laughs> теж буду ділитись з вами своїм досвідом проживання такого етапу, коли ти мама підлітка. І ще в мене є донечка, якій зараз два з половиною роки. Теж буду вам розказувати наші досягнення, як ми розвиваємося, чим ми бавимося, буду показувати іграшки, які дитина полюбляє, щоб можна було своїй малечі таке купити. Е, так, і ще буде приготування їжі. Якихось суперскладних рецептів не чекайте, <laughs> це не про мене. Я люблю простенькі рецепти, які е, робляться з звичних нам інгредієнтів, недовго, щоб це займало небагато часу і, звичайно, щоб було смачно. Ось, дуже для мене хвилююче насправді. Що вам ще розказати? Чесно, не знаю, я людина дуже різностороння, я вчилась на різні професії, <laughs> як казала одна знайома, вічний студент. Хоча це не було лише вищі навчальні заклади, були різноманітні навчання і мій девіз, що все життя треба вчитися. І чого б ви не навчалися, це завжди добре, тому що навики із різних сфер можуть один з одним пересікатися в повсякденному житті і бути такою різносторонньою людиною, це завжди добре і завжди цікаво. Принаймні для мене, так? Кожен може обирати для себе сферу, в якій їй цікаво розвиватися. І знаєте, прийшла до мене така думка, що кожен із нас сприймає те, на що він зараз відкритий. От, нещодавно я почала читати книги по саморозвитку, і ви знаєте, я просто здивована, наскільки цінна інформація в такому доступному ресурсі, і чому я не користувалася цим раніше. Теж буду вам робити такі відео, може навіть не відгук, а загальний зміст книги. Постараюсь так компактно, щоб не пропустити якихось нюансів по тій чи іншій книзі. Я вже пробувала робити такі відеоролики, ви знаєте, навіть самому собі на згадку, щоб повернутися в інформацію з книги, отакі нотатки дуже важливі, тому що книгу, яку ви прочитали, вона з часом забувається і залишається лише таке загальне бачення. А якщо робити записи, такі основні думки по кожному розділу, це дуже цінно. Читала я декілька книжок, вже від них я маю результат, тому що взяла їх собі на практику в житті, <laughs> і, і виявляється, що книги можуть змінювати вас і ваш шлях, тобто покращувати. От, теж буду ділитися з вами назвами книжок, загальними змістами. Що вам цікаво про мене, обов'язково запитуйте в коментарях. Буду дуже вам щиро вдячна за підписки, за вподобайки і, звичайно, за коментарі. От, <laughs> не знаю, що вам ще сказати, дуже хвилююче, повторюсь. Хочу з вами стати справжніми друзями. Я надіюсь, ми з вами створимо таку YouTube-спільноту, в якій ми зможемо один одного підтримувати, ділитися корисними порадами, лайфхаками, рецептами та іншими, можливо, спогадами, можливо, якимись думками. І дуже буду рада бачити вас у цій YouTube-спільноті. До нових зустрічей! Па-па!